Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте, щоб була відповідальна людина у нас в Бобриці над ставком, ну, в зоні відпочинку, котра контролює за сміття? От де якщо викинули сміття, от я пам'ятаю, буквально вчора я тут йшов, і тут спеціально навмисно хтось гілля накидав. Ну, щоб такого навпаки, щоб робили сервіс для людей, щоб не було сміття. Якщо є десь сміття, щоб ця людина там збирала, контролювала, якщо де гори збираються, щоб паковували це в пакети і вивозили трактором. Ну, взагалі, щоб людина була відповідальна от, в зоні відпочинку.
Так, я думаю, це правильно, звісно.
Що повинна така бути людина, да?
Думаю, так. Да.
І от ще питання, ну, на утримання, от, на вивіз сміття, на паливо, там, на пакети ці, щоб ми збирали яким чином кошти. Поставили скриньки, от, наприклад, на в'їзді на дамбі, на виїзді з дамби, там, наприклад, на добровольній основі. Це не то, що кожен. Хто хоче, хто має таке бажання і можливість, щоб перерахували там 20-30 гривень на утримання.
Але щоб воно пішло туди, куди треба.
Все. Ні, ну звісно, це ж буде все контролюватися, звітуватися і так далі. Чи підтримали б ви таку ініціативу?
Так, я не проти.
Підтримуєте. І от дивіться, от тут на другому ставку я знаю особисто і маю докази. Я Pavlo Tymoshenko, є це в інтернеті, в Ютубі, да, он, гадюки тут плавають, і риба навіть, вужі, да. Буває інколи тут дохла риба. Ви тут не бачили? Ні?
Бачив.
Ну, а я бачив, маю теж там зафіксоване. Ну, щоб ця людина, по-перше, от там каналізація, щоб все робила, намагалась довести до відома депутатам, щоб депутати вирішили в Раді. І голова видав це розпорядження на заборону спуску каналізації в ставок. Чи підтримуєте ви таку ініціативу?
Ну, звичайно.
То попросіть депутатів, щоб посприяли в тому, щоб демонтували всі каналізації, які спускаються в ставок.
Да, прошу, щоб каналізацію не спускали в ставки, щоб ставки були для користування громади і людей, які хочуть тут відпочивати. А люди, в свою чергу, хай не мусорять тут.
Супер, дякую.
І все.
Дякую, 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 супер. Дякуючи таким людям, як ви, Україна буде найкраща і найщасливіша.